Чому ви поминаєте в диптиху патріарха Кирила? Зрозуміло, ви ж не поминали його після обрання предстоятелем до отримання Томосу Так, я його не поминав. Бо ми перебуваємо в стані війни. Але в той час, коли я місце робити як предстоятель Бо до Томосу mm. е, у мене mm. не було mm. е, якихось е, юридичних приписів, що я повинен поминати диптиху патріарха mm. Кирила, mm. тому я цього не робив, коли mm. залежало від mm. мене. Mm. Але mm. коли я му, му, отримав mm. з рук е, селенського патріарха Томос, якому чітко прописано, що згідно передання святих отців, предстоятель е, православної церкви повинен Згідно диптиху, поминати всіх блаженніших патріархів та інших пристоятелів помісних православних церков, входячи в Диптих і займаючи 15 те місце. Являйте собі, якщо б я на другий день, звершуючи богослужіння вже тут, в Києві, в день Різдва Христового, 7 січня, порушив норму Томосу. Було... Тобто я цього не зробив, хоча було багато прохань. Звернено до мене, щоб я не поминав е, в диптиху патріарха Кирила, але це є прямим порушення норм Томосу. Бо в Томосі чітко прописано. Є канонічний порядок. Ми не молимось за патріарха е, Кирила. Ми повинні його поминати е, як одного з предстоятелів помісних православних церков. Це робить його всесвятість патріарх Варфоломій. Ми повинні його поминати. Як одного з предстоятелів помісних православних церков. Хоча було багато прохань, звернено до мене, щоб я не поминав в Диптиху Патріарха Кирила. Але це є прямим порушенням норм Томосу. Чому ви поминаєте в Диптиху Патріарха Кирила? Ви ж не поминали його після обрання предстоятелем до отримання Томосу. Так, я його не поминав. Ми перебуваємо в стані війни. Але в той час, коли я міг це робити як предстоятель, бо до Томосу у мене не було якихось юридичних приписів, що я повинен поминати диптиху патріарха Кирила. Тому я цього не робив, коли залежало від мене. Але коли я отримав з рук селенського патріарха Томоса, якому чітко прописано, що згідно передання святих отців, предстоятель е, православної церкви повинен, згідно диптиху, поминати всіх блаженніших патріархів та інших предстоятелів помісних православних церков, входячи в диптих і займаючи 15-те місце. Являйте собі, якщо б я на другий день, звершуючи...